Всім доброго дня! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Почали вже третій день прививку бджоломаток. Е, так що, чому в цьому році так пізно було? Тому що холода, дощі, холодні ночі і все таке, що не фокусує, лічинка видно. Нагадую, прививаю я на маточне молоко. Так, по датам там виходить, неплідки будуть через, е, через десять, дванадцять, тринадцять днів. Е, плідні матки будуть вже десь через днів двадцять. Так що отак от. Одною рукою неудобно, тому отака от невеличка інформація, що я вже почав. Раніше, вибачайте, не було потреби для виводу, тому що погода не дозволяла. Так що отак. Так, привів десь тут для показухи. Де там? О, да, конечно, фокусувати і дивитися в камеру, це, конечно, вообще. Такий це процес происходит. Ну, фокусуй. Покажи. Ось лічиночка трьохднівна. Так що отак. Сьогодні прививаю вісімсоту. Трішки пізніше скину, скину, покажу, як вісімсота племінна матка від Наталії Лоренц працює на е, вощинки, яку ми поставили позавчора. Сьогодні рамка відстроєна і вже засіяна. Зніму це пізніше. Дуже прикольне буде відео. Так що отак от. Все, всім пока. З вами був Бджоломан Сергій.